Чому ведмідь взимку спить? Кожному відомо, що взимку ведмеді впадають у сплячку. А чи замислювалися ви над тим, чому вони так роблять? Ведмеді – це найбільші хижі ссавці на землі. Їхня вага може сягати від 150 до 350 кілограмів, а деякі з них навіть можуть важити до 700 кілограмів. Уявляєте, скільки потрібно їжі для такого велетня? Тому причиною зимової сплячки ведмедів є банальна відсутність їжі. Ведмеді не роблять запасів на зиму, тож сплячка – єдиний їхній шанс вижити. Вже з початку осені ведмеді починають багато харчуватися, підбирають ягоди, фрукти, ловлять комах, ходять на полювання за здобиччю. Так вони накопичують жир на зиму. Сон у ведмедя чуйний. Скоріш, це дрімота, а не сон. Його дуже легко розбудити, а врятуватися від нього практично неможливо. Ведмідь чудово лазить по деревах, вміє гарно плавати та розвиває швидкість до 50 км за годину. Його довжина стрибка – 3 метри. Як ведмеді дізнаються, що настала весна і час прокидатися? Про це їм говорить підвищення температури, а також відчуття голоду. Як тільки приходить весна і вода проникає в барліг, ведмідь виходить назовні в пошуках якоїсь їжі. Часто ранньою весною йому ще нічого їсти. Тоді ведмідь може нападати на собак або приходити в села і загризати худобу. Голодний ведмідь небезпечний, він може нападати навіть на людину. А тепер трішки цікавих фактів про ведмедів. У всьому світі існує 8 видів ведмедів. Всі ведмеді неймовірно розумні. Вони можуть замести сліди, сховатися від мисливців і замаскувати свій запах. Так, наприклад, багато мисливців і спостерігачів стверджують, що ведмеді підкидають каміння і палиці в капкани, щоб їх знешкодити і отримати приманку. Часто заплутують сліди, ходять задом вперед і колами. Бурі ведмеді на пам'ять знають всі в своїй околиці галявини з ягодами, фруктами і грибами і знають, коли вони дозрівають. У дикій природі ведмідь зазвичай живе до 25 років, у неволі ведмідь може прожити навіть до 50. Ведмедів вважають незграбними, але це зовсім не так. Вся справа в їхній незвичайній ході. Ведмеді одночасно спираються на дві ліві лапи або на дві праві. От і створюється враження, ніби тварина перевалюється з одного боку на інший. І в мене на цьому все. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і написати коментар. Для мене це дуже важливо.